Коліно кістьове. Таз розташовуємо над колінами, долоні розташовуємо під плечовими суглобами. Ну, давайте спочатку з хребтом трошечки ми на вдосі. Прогинаємось, плечі, лопатки відводимо назад і робимо вдих. На видосі ми підкручуємо таз, відштовхуємось руками, розводимо лопатки, підборіддя опускаємо вниз. Ну, давайте 15 разів вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 10, 9, 8, 7, 6, хорошо, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. І що, вже втомились? Я так думала, що ми типу розім'ялися тут і можна йти далі. Гаразд, сядьте, долоньки вгору. Зараз підключаємо стегна. Будемо працювати зі своїми стегнами, сідницями, кульшовими суглобами, в принципі, як я і обіцяла. Вертаємось коліно кістьове. І зараз нога одна залишається на підлозі, інша на видосі йде під живіт, ми максимально скруглюємось. На вдосі йде назад, а на видосі йде максимально близько до плеча. Вдих, видих, вдих, видих. Угу. Поїхали. Угу. Понятно, хорошо. Коліно кістьове. Поїхали назад, вдих, під живіт, видих, скруглились. Назад, вдих, вбік, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Це вже 2. 15. 3. 4. Може, водички? Максим, ні? Хорошо. Все нормально? 5. 6. 7.
8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Присядьте на п'ятках, витягніть спину. Сядьте рівненько, долоньки покладіть догори. Зробіть кут в зап'ястках 90 градусів. Самопочуття? Нормально? Назад пальчики. Відчуваєте сідниці, стегна? О, да, хорошо. Може ще талію, живіт, живіт, спина трошки внизу, да? Все воно трошки відчувається. Гаразд, тепер інша нога. Найкращою частиною свого. Как би туди, вибачте, там хто. Поїхали. Інша нога. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 3. 2. 1. Молодці. Присядьте на п'яточках.
І сядьте, покладіть знову долоньки вгору. Все нормально? Все добре? Хорошо. Ви молодці. Це Олі немає. Ми в неї честь назвали асану, алясаною. Бачите, Олі немає, ніхто так і не робить. Гаразд. Ну і давайте трошечки воно наче відпочивальне таке, мені здається. Піднімаємось, таз у нас над колінами. Не знаю, як буде з ковдри, але зараз і дізнаємось, можливо, буде трошки важче. Коліна разом, і ми сідаємо, п'яточки теж разом у нас там позаду, і сідаємо в бік за п'ятки в один, і треба піднятися знову рівно на колінах і опуститися в інший бік. Угу. Дуже відпочивальне, да? Що?
Аж сидите падать.
Да, так, і піднімати. Да, з ковдри може бути важче, бо там, ну, трошечки кілька сантиметрів додається. Тому дивіться, але щоб не намулялись коліна теж, дивіться, щоб було. Угу. Вдих, видих. Ще трошки, 30 секунд залишилось. Все, угралось. Хорошо, відпочивайте кому треба. Ще трошечки. 10 секунд. І закінчили. Чудово!